Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
В середу новий міністр оборони США Піт Гегсет заявив у штаб-квартирі НАТО, що мирна угода не передбачатиме членство в НАТО і для України нереально повернутися до своїх кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, коли Російська Федерація анексувала Крим. Гегсет також сказав, що суворі стратегічні реалії завадили Сполученим Штатам зосередитися насамперед на безпеці Європи. Пізніше того ж дня Трамп сказав, що телефонував Путіну, дав позитивну оцінку розмові та сказав, що мирні переговори розпочнуться негайно. Дії Трампа перевернули багаторічну політику Заходу, яку проводили адміністрація Байдена та європейські держави, спрямовану на ізоляцію Путіна та наполягання на тому, що мирні перемовини повинні починатися лише тоді, коли Україна буде мати сильнішу позицію на полі бою. Проте заяви Гегсета і Венса підштовхнули європейців до дій. По суті, спрацювала американська дипломатична вимога детально розповісти, що об'єднана Європа та сусідні країни можуть надати. Двоє європейських лідерів Європейського Союзу закликали призначити спеціального представника для мирних переговорів по Україні. І це через кілька місяців після того, як Трамп призначив свого. Тим не менш, багато європейських чиновників висловлювали здивування, намагаючись зрозуміти, чи є в адміністрації Трампа детальний план щодо України та хто є ключовими гравцями. Дехто сподівався навіть отримати розуміння планів Вашингтона в дискусіях з офіційними особами США за лаштунками, які, на їхню думку, були більш тверезими та конструктивними, ніж прямі публічні закиди Венса, Гегсета та інших. Проте нагадаю, що навіть у заявах Дональда Трампа ми можемо констатувати порушення причинно-наслідкового зв'язку.
Я не бачу жодного способу, яким країна на позиції Росії могла б дозволити їм просто на своїй посаді, дозволити їм вступити до НАТО.
I don't see any way that uh, a country in Russia's position could allow them, just in their position, could allow them to join NATO.
Я не бачу, щоб це сталося.
I don't see that happening. And before President
І задовго до президента Путіна Росія була дуже сильною в цьому питанні.
was very strong on the fact that I
Я вважаю, що саме тому почалася війна, тому що Байден вийшов і сказав, що вони можуть вступити до НАТО.
went out and NATO, and as soon as he said that, I said, you know what?
І він не повинен був цього говорити. Як тільки він це сказав, я сказав, знаєте що, у вас зараз буде війна.
You're gonna have a war. I was right about it.
І в цьому я мав рацію.
This is a war that
Це війна, якої ніколи б не сталося, якби я був президентом.
Ви думаєте, це провина президента Байдена, а не президента Путіна?
I think Biden is incompetent.
Я думаю, що Байден некомпетентний, і я думаю, що коли він сказав, що вони можуть приєднатися до НАТО, я подумав, що це дуже дурна річ.
And I think when he said that uh, they could join NATO, I thought that was a very stupid thing to say.
Коли він сказав про незначне вторгнення.
I think it was a minor incursion.
Іншими словами, це нормально, якщо Росія здійснить незначне вторгнення.
It's okay minor
Я подумав, що це дуже нерозумно говорити.
was a
Ну, от у мене просто зустрічне питання. А голодомори, геноцид у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Москва влаштувала теж через прагнення України вступити в НАТО? Ну, очевидно, що погляди європейських урядів та США розходяться стосовно майбутнього України, хоча є дещо дивні е, у формулюваннях.
Членство України в Є С і НАТО беззаперечне. Якщо Росія знову нападе на Україну, то Україну буде автоматично прийнято до НАТО.
Це сказав е, президент Фінляндії Олександр Стубб. І він заявив, що питання вступу України до Є С і НАТО не підлягає обговоренню. Він наголосив, що це дві червоні лінії, які мають гарантувати суверенітет та безпеку України.